Професію трактористки обрала учениця Бобринецького професійно-технічного училища Катерина Сміженко.
Це хліборобна професія, нею дуже популярна, мені кажеться. Нас дуже зараз багато хлопців захищають нашу державу і мало кому є працювати, і тому я хочу підтримати хлопців, допомогти їм, і тому я вибрала таку професію.
Говорить, керувати трактором навчається третій рік.
Було дуже важко на першому курсові це все зрозуміти, але тоді мастер дуже розумно об'ясняє, і я все зрозуміла.
Саме головне в керуванні трактора – це дотримання правил техніки безпеки. В разі недотримання узли чи агрегати трактора можуть вийти з ладу.
Керувати трактором дівчат навчає Віктор Зайцев. Каже, майстром виробничого навчання в училищі працює сорок років.
Хлопці більше схвачують, з дівчатками трошки важче. Треба декілька пояснювати, власним прикладом показувати декілька разів. Ну і не скажімо, не всіх, виходить, з першого разу вижати педаль муфти зчеплення або включати той або інший перемикач. Ну, більше дівчаткам допомагаю. Але вони розуміють, вони стараються, їм це цікаво, і вони пишаються обраною професією.
Ірина Гребенюк навчається на другому курсі.
Мені дуже подобається сама техніка і саме оброблення землі. Мені ця професія лежить до душі з дитинства. Батько там з самої молодості займається на тракторах, і я бачу це почти кожен день. І ну, це для мене як приклад.
Першокурсниця Карина Фолізюк говорить, трактористом працював її дядько, нині він на війні.
Нема кому обробляти землю, там багато кого позабирали. І оце вирішила так піти. Бо в сім'ї багато землі і треба всім обробляти.
Нині професію тракториста в училищі здобуває сто двадцять хлопців і десять дівчат, каже директор училища Андрій Запорожець. Порівнює, до початку повномасштабної війни на трактористок навчалися двоє, торік п'ятеро.
Три роки і три місяця курс навчальний на професію тракторист. Діти отримують повну загальну середню освіту і отримують робітничу професію тракторист. Ця професія в нас інтегрована, вона ще слюсар по ремонту сільськогосподарських машин і устаткування.
За інформацією керівниці обласного департаменту освіти та науки Ельзи Лещенко, професії тракториста навчають в одинадцяти професійно-технічних училищах Кіровоградщини. Цьогоріч на трактористок навчається двадцять дівчат, вдвічі більше, ніж торік. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.